Вітаю! Сьогодні хочу вас познайомити з кремом для обличчя з екстрактом календули. Раніше в мене був ось такий, я закінчила його і зараз буду відкривати новенький. Ось, зараз він такий упаковочці, да, гарній, презентабельній, дорого-багато. І виглядає ось так. Тут його 50 грамів, да, 50 мл. Ось, він такий гарненький. Для чого він взагалі потрібен? Да? Показую одразу вам, що все в нас закрито, запаяно плівочкою, да? Що не попадає повітря і інші якісь там сторонні елементи. Опля. Так, ось. І покажу вам його консистенцію. Так. Видно, не видно? Так, видно, так? Дуже приємний на дотик, має приємний аромат легенький. Ось тому мені він дуже подобається. Рекомендую його використовувати саме в холодну пору року. Чому? Тому що він іде більш такий питательний, да? Як ми говоримо, вибачте. Ось, він підходить і під тональний крем, він дуже гарно справляється з сухістю шкіри. Ось, в кого є якісь подразнення, він допомагає швидше їх загоювати. Тому, чесно кажучи, мені дуже сподобався. Я ним користуюся вже дуже давно. Я ж кажу, у мене ще були версії такі в тюбику, ось, але зараз вже їх немає, тому використовувати буду новенький, в новій упаковочці. Ось. Рекомендую його, зараз акційна ціна 199 гривень всього, замість 299. Тому, кому замовити, будь ласка, встигайте ще, можу замовити.